Згідно з інформацією відділу капітального будівництва Закарпатської облдержадміністрації, на балансі області наразі 30 недобудованих об'єктів.
19 об'єктів з яких це об'єкти освіти і 7 об'єктів охорони здоров'я. Наразі будівельні роботи виконуються на 8 об'єктах освіти і на 5 об'єктах охорони здоров'я.
Коли справа дійде ще до 70%, невідомо, як і точна кількість споруд, що потребують капітального ремонту. Чиновники тим часом наголошують, фінансування щороку зростає в рази. Закономірно виникає питання, куди йдуть гроші, адже об'єктів, що потребують реконструкції, на Закарпатті чимало. Так, наприклад, школа номер 3 в Ясінях Рахівського району.
Ми не маємо ні навчальних кабінетів, майстерня у нас є комбінована, і немає зараз то, що в нас вимагає, щоб навчалися учні комп'ютерної техніки, запроваджували ці технології новітні, то не маємо.
Нагадаємо, після виходу сюжету в ефір на педагогів, які розповіли про стан споруди, почали тиснути. Наразі вони отримали догани. Ще один показник покращеного фінансування на тій же Рахівщині – медичний заклад у Косівській Поляні, а саме трухлява будівля, що обслуговує 4,5 тисячі місцевих жителів.
Всі гроші би здали, все, аби лише була больниця, би була лікарня якась.
Воно пожароопасне першим ділом. Ото ж дерев'яне, сухе, все, років, я не знаю, скільки років, може 30, може і 40 вже зроблено. А потім туалет вон, кабінети розкидані.
Розбіжності між звітами та реаліями очевидні. Не краща ситуація навіть в обласному центрі. Хірургічний корпус лікарні імені Новака будують вже майже 10 років. За цей час в будівлю вкладено більше 30 мільйонів гривень, а за словами Степана Бордаша, потрібно ще кілька. Також на черзі перенесення і реконструкція перинатального центру, кошторис 85 мільйонів гривень.
В цю вартість включено і вартість медичного обладнання. Даний об'єкт буде оснащений сучасною системою лікувальних газів, операційні будуть.
Втім, 50% суми все ж таки пройдуть через руки будівельних фірм. Скільки з них піде на стіни, а скільки в кишені, можна тільки здогадуватись.